Ну що, друзі, продовжуємо теорію переводити на практику. Так що далі показую вам, що було зроблено там на предыдущому відосику. Ви побачили, що не все було дороблено. Тепер я вам показую. Бачите, все доложено в одному уровні. От. Даже почав трошки перекриття робити. Але то чисто, щоб в тому місці воно підстило, щоб далі проще було. Але все обично робиться по прямой. Давайте перше, запам'ятайте. Бачите, тут нічого такого. Обикновенна кладка, тільки на тоненьких швах. Шви, максимальна толщина шва должна бути максимум 5 мм. Ось дивіться, бачите, 4, 3, 3. Тепер говорю чого. Тому що на всіх сумішах, які для грубів камінів пристосовано, дивіться, я вам покажу просто, бачите? Кому інтересно, сразу бачите, яка марка. Це я перший раз такою ложу, а так я разною ложив вже. Від 1 до 3. Через то я вам говорю максимум. Тепер дивіться, тут все вже зроблено. Далі, як все робиться. Отут виставляється вам по розміру доска. От. Оставляєте собі зазор, так як все поетапно йшло. От. Щоб отут канал був мінімум 18-20. От. Це для того, так як у мене зараз кирпич уже все на исходе, це зовсім для других нужд остався, бо це він не кондиція того все. Через то буду ждати власника, коли він привезе кирпич, далі буду перекривати. Тоді далі покажу. Ну, на даному моменті, так як щоб ви могли, якщо хтось вже надумався строїть або строїть по так званих моїх лекалах, ви можете продовжувати. Берете доску. Після доски, вже ви виставили доску, і знову в нас іде розкладка. От я для вас вже наперед поставив кирпичі, щоб ви понімали. От, скільки у вас штук, от бачите, в мене тут є метка. Вона зайшла. Ну це максимально, тому що отут ще шви наставляться, через то, може, цієї кирпичини і не треба буде. Через то дивитесь. Тут далі точно так само. Тут треба буде подрізати, бо ви пойдете тут отаким планом заканчувати. І все. Через то висоту прийдеться подогнати под вот этот уровень. А далі я потім, як канали будуть, я вже ще раз вам буду знімати відео і покажу. Дивіться, ще отакий момент. Ви поняли, це так, як я собі підтримку зробив, щоб поцепити одну кирпичину, бо там є та, що перекриває у нас дверки.
От. Я перекриваю отако. Багато де я бачив при демонтажах старих будинках, де часто приходилось стикатися з тим, що розбирати все треба, ну, демонтаж. Я обращав внимание там, де були грубки, як положено. В малих вероятностях отако лежало. Большу часть люди перекривали за счет економії отаким планом. Отак кирпичина перекривалася. І це чревато последствием тим, що якщо ви отут грубий шов зробите і трісне кирпичина при великих температурах, неправильному використанні грубки, вона тріскає, вона випадає. І у вас пряма тяга пропадає. Це чому я так говорю? Бо колись у мене, хоч батько із опитом був, колись така проблема у нього вискочила в самому, у своїй ж грубці. По одній причині: при Совєтському Союзі більша часть людей топила углем, брикетом. Це те, щоб нам. І так як з економії різні кирпичі були, дешеві брали, а не Ш5, які більш вогнетримкі. Через то якось так. Так що майте на увазі, і я рекомендую отако. Тут берете раствор, як сметанку робите, ложите, пристукуєте все, і в них теж максимально 2-3 мм. І все. По мінімуму. Тут ніякого металу не ложиться. Отут теж бачив, некоторі ложать. Ну, в мене нема, тому що вона фіксується, ця кирпичина, як отут стоїть, так як я вам показував. Оця кирпичина фіксується за счет оцієї ерунди. Вона нікуди не випаде. О. Так що отако. Топка, сразу говорю, дивіться, по топці. У мене, бачите, щоб ви могли просчитати. Зараз, щоб вам навести. Так. 5 рядов. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 рядов. Роблю більшу. Для чого? Для того, щоб ви, во-первых, свободно могли накладувати дрова, і, во-вторых, щоб плам'я більш плавно проходило, а не так, що сразу ви запалили, і у вас плам'я буде розгоратися, і воно сразу в перекриття буде вдарятися. Щоб воно свободним виходом йшло. І все. Так, якось так. Так що, друзі, коментуємо, підписуємося, кому цікаво. Я ж говорю, під кожним відео є это, в описанні номер телефона. Там Viber, Telegram, ну і телефон сам по собі. Щоб ви могли свободно зв'язатись, проконсультуватися так, як можна. От, більш реально вам об'яснити, що робити. Дякую. Далі буде. Все буде добре, Україна.